Ось ми встановили програму Morse Code Engineer. При першому запуску у нас ось тут всі галочки включені. Ми вимикаємо ці параметри, залишаємо тільки Sound. Тут у нас Key за умовчанням включено. Ось тут перевіряємо, повинна бути латинь. Оце кнопочка Press, тобто цей ми будемо натискати, і у нас буде звучати тоді якийсь сигнал. Наприклад, якщо ми довго натискаємо, утримуємо кнопку, у нас виходить тире. Якщо коротко, то крапочка. І тепер ми можемо пробувати якусь букву передати. І на екрані ми бачимо, що у нас програма тут розібрала, що ми хотіли передати. Іноді вона просто розриває ці букви. Ну, це не страшно, ми тренуємось. Самокат. Фарбувати. От я букву F передавала, а воно тут мені зовсім інше друкує. Ну, це не страшно. І я пробую ще щось передавати. Ну, я передавала трішечки не те, що на екрані. Якщо я попередавала, мені треба вже тут місця немає інший текст, я можу натиснути Clear, очистити, і це зміниться. І програма працює навпаки в іншому режимі. Наприклад, я сюди якусь фразу, знову ж таки, набираю, яку я фразу хочу передати. І коли я буду передавати, ось тут, бачите, швидкість speed. Я отак можу прокрутити колесо і обрати швидкість, з якою воно буде передаватися. Ну, давайте, пускай буде ось так трішки більше. Да? І я натискаю Transmit. Тобто ми можемо почути, як воно більш реально ця передача звучить. Ну, але якщо ми зробимо трішечки меншу швидкість, наприклад, і так далі.